Я приїхав в село Чернявка Житомирської області біля Пулин. Подивіться на цю гарнесеньку школу, але її закрили. Розкажіть, будь ласка, чому?
Закрили в зв'язку з тим, що Верховна Рада прийняла закони, що повинно бути сорок п'ять учнів зараз, а вже з двадцять шостого року навчально повинно бути шістдесят учнів у школі. А в нас учнів залишилося тридцять сім.
А скільки часу взагалі ви працювали в цій школі?
З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, з п'ятнадцятого вересня по тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Душа болить, що таке приміщення може пропасти в центрі села.
Тобто зараз в селі два магазини, була школа і більше нічого немає.
Ну, дитсадок працює.
Так, а ви просто подивіться всередині, яка класна школа.
От.
Скільки взагалі треба коштів, щоб повністю содержати приміщення?
Досить взяти одну ставку людини. Опалювальний сезон, хоча б тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Тобто, щоб зберегти фактично приміщення, коли опалювальний сезон. Показали спортзал, наскільки прикольне, цікаве приміщення. Це фактично це кімнатка з такими контурами, <laughs> візуалом спортзалу, навіть є кільце для баскетболу.
Чіпляли сітку волейбольну, волейбол грали діти.
Клас. Це не проблема тільки цього села Чернявки, це проблема дуже багатьох шкіл, районів, маленьких містечок. Така собі оптимізація, да, коли об'єднують школи і роблять опорні школи, забезпечені усім, забезпечені найкращими умовами для дітей. І не можна сказати, що це неправильно. Але неправильно, коли от залишаються невеличкі села, і вони просто вимирають, коли не залишається школи. І з цим треба щось робити. Які є тут варіанти конкретно з цим селом? Перший варіант – це просити місцевих органів самоврядування ставку для людини, яка буде забезпечувати догляд за приміщенням, палення приміщення в зимовий сезон, базове прибирання цього приміщення і так далі. Другий варіант, він фантастичний, можливо, інвесторам якимось було б цікаво забезпечувати школу, фактично повернути сюди дітей, це можливо. Для забезпечення зарплатні вчителям, тут, наскільки я знаю, було тринадцять вчителів, потрібно близько ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, як казав Василь Васильович. Третій варіант для бізнесу, можливо, розміщення тут будь-чого фактично. Село абсолютно відкрите для цього, аби зберегти приміщення діючої школи, ну і музею, зокрема, на даний момент. І один із найбільш реалістичних варіантів, також ми хочемо звернутися до благодійних організацій. В сусідніх селах Очеретянка, там розмістили місце, такий собі тимчасовий хостел для переселенців, для людей, які приїжджають з східних регіонів. В тому селі розмістили волонтери ліжка, розмістили базові комунікації. Зараз там тимчасово проживають люди. Можливо, це не ідеальний варіант для розміщення тут житла. Тут є вісім кімнат окремих, де можуть розміщуватись люди. Можливо, оце був би найкращий варіант. Там, де закриваються школи, там потихеньку все помирає, а цього б не хотілося.
Прохання у мене до інвесторів, до місцевої влади, щоб